Євангелія від Матвія, 12 розділ з 33 вірша. Або виростіть дерево добре, то й плід його добрий, або виростіть дерево зле, то й плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду. Роде зміїний, як ви можете мовити добре, бувши злі, бо чим серце наповнене, те говорять уста. Ісус Христос нам чітко і ясно дає розуміння того, що дерево видно за плодами. Знаєте, якщо ми посадили дерево яблуні, до прикладу, то ми не чекаємо від нього там черешень чи вишень, чи ще чогось подібного. Тобто ми розуміємо, що це саме яблуня і будуть там певні плоди. Так само і людину видно за плодами. Видно, до якого царства вона належить, чи вона належить до царства Божого, чи вона належить до царства диявола. Також Господь говорить, що від надлишку серця говорять вуста. Тобто, що знаходиться в нашому серці, від того і залежить, що буде у нас на устах. А наповнення серця залежить від інформації, якою ми наповнюємося. Тому важливо ретельно ставитись до інформації, яку ми споживаємо щоденно, щоб це була дійсно істина, істина Слова Божого. Слово Боже нас звільняє, Слово Боже надихає, Слово Боже зцілює, Слово Боже дає нам життя, дає духовне народження. Тому важливо повернути позицію, втрачену через гріхопадіння, позицію дітей Божих, тобто повернутися в рай. Саме для цього нам і дане життя, щоб примиритися з Господом, покаятися і пізнати істину. Господь сказав: «Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними».